Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Маємо віддати цього кентавра. Ну, звісно, попався він мені хорошо, ну, познімаємо. Показуємо, як гойдається рама, що вона не має жорсткості. Дивіться, за капот, а ось як вона гойдається. Тобто рама на скрутку не тримає зовсім. А тепер за бампер візьми, погойдай його. А тепер дивіться за бампер. Що робиться? Питання, як він буде працювати, цей трактор. Тобто рама ось гуляє. Да, її треба там усилювати. Да, вона подривається від, аж від ка пе пе, оці п'ять болтів, три болта тут і два там. Оце такий трактор. Ви купляєте і платите за це гроші. Гляньте, він гойдається, він гойдається. З тої сторони зараз піду зніму. Дивіться, як він гойдається. Він же ж на скрутку тут на середині працює. Але таке, ну ви купляєте красивий трактор. Це ваш вибір. Ну раму треба усилювати, її не там, що треба, її треба під низ ще щось давати. Тобто зразу скажу, оцей, оце качінь, гойдання отут досить, воно дуже велике. Тут його залишити треба буквально там два-три сантиметри максимум. Ну таке. Люди купляють, люди дивляться. Вони бачать, що купляють. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.